Цими вихідними в Одесі пролунав вибух. У Білгород-Дністровському обрали голову громадської ради. На Одещині відсвяткували річницю Національної гвардії. А ось Аккерман відвідав митрополит Одеський та Ізмаїльський Високопреосвященніший Агафангел. В ефірі Бессарабія ТВ новини, в студії Тетяна Бажанар. Далі докладніше. Цими вихідними в Одесі пролунав вибух. Ввечері двадцять восьмого березня близько двадцять другої тридцять до міліції надійшло повідомлення про черговий вибух. На місце події направили слідчо-оперативну групу та вибухотехніків. Попередньо було встановлено, що на вулиці Старопортофранківській невідомі особи привели в дію вибуховий пристрій. Його встановили на підвіконні приміщення одноповерхової будівлі, де розташувався волонтерський центр. В результаті вибуху зазнали ушкоджень нежилі приміщення самої організації та квартири навпроти, у яких вибило шибки на вікнах. Постраждалих, на щастя, немає. За висновками експертів, потужність вибухового пристрою склала близько шістсот грамів у тротиловому еквіваленті. Попередня правова кваліфікація події – терористичний акт. На Одещині відсвяткували річницю Національної гвардії. У Південному оперативно-територіальному об'єднанні Нацгвардії відбулися урочисті заходи, присвячені першій річниці з дня створення формування. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління полковник Олег Підлубний подякував підлеглим за вірну службу батьківщині, мужність, стійкість та професіоналізм. Кращих з бійців нагородили відзнаками, грамотами та листами подяки. Також до свята гвардійці отримали чергові військові звання, більшість достроково, за мужність та героїзм під час служби у зоні проведення АТО. Згадали також і тих, хто не дожив до цієї річниці, віддавши життя на захисті батьківщини. Пам'ять загиблих героїв вшанували хвилиною мовчання, повідомили у прес-службі Південного оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України. Стражі кордону повертаються додому. В Одеському прикордонному загоні відбулися заходи з нагоди першої хвилі демобілізації. Урочисте зібрання відбулося за всіма військовими традиціями. Зі словами щирої вдячності за сумлінне виконання військового обов'язку та побажаннями натхнення в цивільному житті до особового складу звернувся тимчасово виконуючий обов'язки начальника загону підполковник Сергій Лаврєнтьєв.
Крім того, за особистий внесок у забезпеченні обороноздатності держави, мужність та героїзм особовому складу вручили державні нагороди, посвідчення учасників бойових дій, а також листи подяки за віддане служіння українському народові. Більшість цих чоловіків з перших днів виконували бойові завдання в зоні проведення антитерористичної операції, повідомили в Державній прикордонній службі України. У Білгород-Дністровському обрали голову громадської ради, що діє при виконавчому комітеті міської ради. Після трьохгодинного обговорення та дискусій учасники засідання визначилися із секретаріатом, заступниками та постійними комісіями. Хто та за що відповідатиме, а також що нового очікується в роботі громадської ради, дивіться в наступному сюжеті. Мандати, бюлетені, урна для голосування. п'ятдесят чотири члени громадської ради із п'ятдесяти шести утверджених провели перше засідання. Визначилися також із членами лічильної комісії, які до покладених на них зобов'язань поставилися серйозно. Чітко рахували всі голоси. Перед самою процедурою вибору голови ради пройшли напружені дебати стосовно того, хто саме її очолить. Зійшлися на трьох кандидатурах, а саме Юрій Бабков, Віктор Ніколаєнко та Дмитро Якименко. Перед таємним голосуванням кожен із претендентів розповів про свою діяльність. Кандидат номер один Юрій Бабков, ініціатор громадської програми «Пам'ять» по реконструкції меморіалу слави.
В общественном совете я курировал э, комиссию по вопросам бюджета, финансов, рыночных отношений и предпринимательской деятельности. Комиссия подготовила вопрос по повышению тарифов на рынке, по э, упорядочению э, оплаты за э, размещение телекоммуникационных сетей в наших домах, за э, размещение временных торговых и бытовых точек в городе, установление тарифов на это, на это дело. Э, По моей инициативе было э, разработан, разработан документ и внесены изменения в положение и регламент Общественного совета с созданием президиума.
Кандидат номер два Віктор Ніколаєнко відстоював питання щодо тарифів на пасажирські перевезення у Білгороді-Дністровському. Під його пильним контролем та ще трьох членів громадської ради проходив ремонт вулиці Островського. Як результат, весь асфальт, що згідно документів було заплановано постелити, постелили.
За первый созыв нам удалось поднять вопрос, дать общественную оценку работе административной комиссии исполкома. Выявлено было семьдесят восемь протоколов укрытых. Вот. Приведен в соответствие, административная комиссия была приведена в соответствие с нормальным решением. Значит, началась нормальная работа по <clears throat> кодексу чистоты в городе, который был утвержден на сессии. На сегодняшний день, вот я уже пятый год, Э, Невзирая на то, что я уже ушел из председателя, во втором созыве я был заместителем председателя, я рабо- контролировал работу этого отдела исполкома и э, работу в комиссии по санитарным пятницам.
Третій претендент на посаду голови громадської ради про себе та власні досягнення багато не говорив. Більше критикував роботу як міської, так і громадської рад.
Жизнь в этом городе. На данный момент являюсь элементарным организатором, обычным человеком неформальной организации активистов города. Собираемся каждую неделю. Пока еще немного произошло, как говорится, этих заседаний, но, по крайней мере, люди подвигаются, люди общаются, люди выражают мысли, люди хотят изменений. Я не знал, что такое общественный совет до вот того, пока я в него не вступил. И это очень печально. Почему? Потому как только в единстве можно воспитать действительно вот тот вот порядок, который должен быть в нашем городе.
Вважає, що для ефективної роботи необхідно йти до людей і визначати, чого бажає громадськість. А щоб покращити соціально-економічний стан Білгород-Дністровського, варто залучати міжнародні гранти.
На данный момент мы только один. А? По какому направлению?
Так, ну, Дора Иванова, пожалуйста.
Можно я отвечу на вопрос? Сейчас вот мне задали вопрос.
Только не, раз, не, не, раз, не раскрывай его там.
Не, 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 получается направление наш депутат и, грубо говоря, поднятие культуры и э, у избирателей, одним словом, избирателя нашего культуры в избирательном своем как бы процессе.
Какая донорская организация?
Э, ну, чешская организация, не могу назвать название, сумма тридцать три тысячи.
Підсумком таємного голосування стало обрання головою громадської ради Віктора Ніколаєнка. За нього проголосувало двадцять дев'ять учасників засідання. За Юрія Бабкова віддали вісімнадцять голосів, а Дмитра Якименка – лише сім. Крім цього, обрано секретаріат ради, трьох заступників та затверджено дев'ять постійних комісій. Чи вистачить сил та терпіння у п'ятдесяти шести членів громадської ради на добровільних та безоплатних засадах боротися із бюрократизмом, залучати молодь до громадського життя Білгород-Дністровського, а найголовніше – відстоювати права громадян, покаже час. Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ. У одеських нацгвардійців з'явилися чотирилапі новобранці. В Одесі до Дня Національної гвардії України колектив Південного управління отримав від волонтерів живий подарунок – чотири цуценя, які в майбутньому стануть професійними службовими собаками. Бійці загону вже давно планували створити спеціальну кінологічну групу та навіть мають власних фахівців. А ось собак не вистачало. Волонтери передали не тільки чотирилапих, а й все необхідне для їх утримання на перших порах. Бійці отримали поповнення із задоволенням і запевнили, що ставитися до собак будуть як до справжніх бойових побратимів. А поки що новобранці познайомилися із майбутніми напарниками та охоче з ними гралися, повідомили у прес-службі Національної гвардії.
На Одещині посеред автотраси застряг автобус з пасажирами. На трасі Одеса-Южний, недалеко від села Візирка, через незадовільну якість дорожнього покриття та зливу застряг пасажирський автобус. Як повідомляють ЗМІ та очевидці, під час маневру він провалився в яму, доверху заповнену багнюкою та дощовою водою. На жаль, всі спроби водія самостійно вивести машину з халепи були невдалими. Витягти автобус із пасажирами назад на автошлях вдалося лише за допомогою вантажної техніки, яка й прибула на допомогу. Електрички з Одеси до Білгород-Дністровського тепер ходять тричі на день. З двадцять дев'ятого березня на Одеській залізниці почала рух додаткова пара електропотягів на лінії Одеса-Білгород-Дністровський. З Одеси ця електричка відправляється щоденно о чотирнадцятій десять та прибуває до Білгород-Дністровського о шістнадцятій тридцять шість. У зворотньому напрямку розклад руху теж змінено. З Білгород-Дністровського електричка відправляється на Одесу о чотирнадцятій нуль шість, а на залізничний вокзал прибуває о шістнадцятій тридцять шість. Більш детально ознайомитися із графіком руху ви можете на сайті Одеської залізниці. Минула субота стала справжнім святом для всіх любителів театру у Білому місті на Дністрі. В Центрі культури і дозвілля Білгород-Дністровського майже цілий день показували різні вистави. Всі вони створені та виконані місцевими артистами, декораторами та костюмерами. Про найцікавіші моменти того дня в наступному сюжеті вам розкаже Ангеліна Савенкова.
Пятнадцать человек на сундук мертвеца. Йо-хо-хо и бутылка рома. Пей, и дьявол доведет до конца. Йо-хо-хо и бутылка рома. Жизнь моя пиратская, беспутная, дурацкая.
День театра в Белгороде-Днестровском отметили фестивалем. На сцену городского центра культуры и досуга выходили коллективы, действующие при Доме культуры и Доме детского творчества, с отрывками из своих постановок. Первым выступил молодой коллектив «Огни рампы». Им руководит Анатолий Красовский. В постановках за это время задействованы сотни участников. Местным аматорам удалось создать настоящие шедевры. В тот день взрослые и юные артисты показали лучшие моменты из полюбившихся публике новых приключений Маши и Вити, Снежной королевы, Волшебника изумрудного города, Белоснежка и семь гномов, мюзикла «Остров сокровищ».
Три желания исполнит мудрый Гудвин, и ей возвратит С Тотошкою домой.
Сказку про репку на новый лад сыграл театр кукол и людей со светлым названием «Сонячна посмішка» под руководством Любови Плеванюк. Он появился совсем недавно, но уже успел создать десять спектаклей. Перед выходом на сцену особо отметили, что этот коллектив – постоянный участник благотворительных мероприятий.
Официант, официант, чу, где, а где? Ничего тебе еще! А сбегай-ка ты, дед, в магазин, да купи мне водицы. Да смотри, чтоб химических добавок побольше.
Образцовый театр пластики и слова «Синтез» во главе с Татьяной Ангеловой невозможно спутать ни с одним из других подобных. «Синтез» – лауреат различных конкурсов и фестивалей. На международном фестивале «Южные маски» стал лучшим в номинации «Неординарный взгляд на классическую драматургию».
А кто у меня гуся украл, а? Не я! Не я!
«Доблесть» – это театр постановочного боя. Руководитель Игорь Тимофеев и его помощник Виктор Данилов с остальными артистами театра показали постановку по мотивам произведения Анджея Сапковского «Ведьмак». А еще без них не было бы мюзикла «Остров сокровищ». Трюки, сражения подготовили и исполнили участники театра «Доблесть». Театр «Прометей» образовался в тысяча девятьсот сорок шестом году. В пятьдесят девятом удостоен звания «Народный». Неоднократный дипломант и участник конкурсов и фестивалей. А их свадьба в Малиновке не сходит со сцены вот уже тридцать лет. На фестивале в субботу в миниатюре сыграли три актерских поколения «Прометея». Последние годы его возглавляет Инесса Федосова. В тот же день отпраздновали юбилей музыкально-драматической студии «Теремок». Выпускники, друзья, коллективы, почитатели, гости, нынешние участники и их родители. Поздравили любимый и заслуженный коллектив, пожелав им долголетия и признания. А молодые и состоявшиеся артисты, некогда начинавшие с «Теремка», показали в тот день пять спектаклей. «Бал абетки», «Невеста с приданным», «Різдвяна зіронька», «Царь» и «Чернобыль».
С самого начала вы почувствовали, что чернобыльцы – это отдельный народ.
Чернобыль. Но никто, никто не знает, что это.
Артисты, костюмеры, музыканты, руководители и постановщики из года в год, радующие своих зрителей на фестивале, удостоились наград. Грамоты Белгород-Днестровского городского головы вручила его заместитель Татьяна Мунтян.
Головний режисер комунальної установи Білгород-Дністровський центр культури та дозвілля та керівник аматорського театру «Вогні рампи».
Подлость ведет прямо к дьяволу в пасть. Да-да, и ты не захочешь у брата украсть. Черная метка, черная метка, черная метка.
Ангелина Савенкова, Елена Квитковская, Анатолий Лукьянчук, Бессарабия ТВ.
У Білгороді-Дністровському затримали наркоділка. Отримавши інформацію про дев'ятнадцятирічного парубка, який на території міста розповсюджує наркотичні речовини, міліціонери почали перевірку. Майже місяць знадобився їм для проведення необхідних слідчих дій та доведення його провини. Під час проведення санкціонованого обшуку в помешканні підозрюваного було виявлено та вилучено двадцять сім паперових пакунків з канабісом, приблизно по п'ять грамів кожний. Зараз дев'ятнадцятирічному жителю Білгорода-Дністровського повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого статтею триста сім Кримінального кодексу України. А також обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, повідомили у Білгород-Дністровському міськрайонному відділі міліції. У Білгороді-Дністровському зустрілись вчителі та психологи. Обговорювали питання національно-патріотичного виховання, роль учнівського самоврядування та стан організації харчування в загальноосвітніх закладах міста. Важливих завдань поставлено чимало. Основна мета – виховати нове покоління українців гідними і свідомими, таким, що любить батьківщину та шанує своїх предків і славні традиції.
Ця система освіти повинна забезпечити виховання патріотів України, громадян правової демократичної держави, які поважають права і свободу особистості із високою мораллю. Ці завдання можна зреалізувати за основними напрямками: політичним, економічним, соціальним і, безперечно, моральним.
Білгород-Дністровський відвідав митрополит Одеський та Ізмаїльський високопреосвященніший Агафангел, який цими вихідними освятив храм великомученика Іоанна Новосочавського, а також провів урочисте богослужіння. Як все було, дивіться в наступному сюжеті.
Свет пролился до небес, солнце радостно встает, день божественных чудес, Бог нам встретиться помог, Дух Святой животворит, вам поклон, митрополит.
На земле гостеприимной рады встретить и принять, а народ семьей славянской быть обязан брату брат. Вся бессарабская земля, с вами дружная семья, оживает храм душой, приглашаем в дом родной.
И сегодня в торжестве великом освятит нам с вами храм Владыка, и радости границы бесконечны. Здесь вера и любовь, дорога к жизни вечной.
Верными Богу быть старались, Божьих заповедей держались, чтобы верность сохранить, просим вас благословить.
Идут от Владыки золотые лучи, слепящие блики от яркой свечи. Владыка молитву творит не спеша, сияет на лике молитвой душа. Он молит о мире, о грешной земле и просит он Бога простить всех уже. Любовью святою охвачен наш храм, молитва сегодня взлетит к небесам.
Із хлібом-сіллю вихованці недільної школи, що діє при церкві Іоанна Нового Сочавського, двадцять дев'ятого березня зустрічали високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського та Ізмаїльського, який із архіпастерським візитом відвідав Білгород-Дністровський.
Прости нас, грешных, и благослови.
Митрополит Агафангел прибув у новий храм, що збудовано на честь святого великомученика Іоанна Нового Сочавського. Там він здійснив освячення престолу та божественну літургію у співслужінні благочинних Одеської єпархії, Ізмаїльського та Білгород-Дністровського округів, протоієрея Павла Поліщука, архімандрита Сергія і протоієрея Рустика Виходцева, а також місцевого духовенства.
Потребит хвалу Господня возглаголет уста моя, и да благословит всяка плоть имя святое Его веки век века. Господь
Благословен Бог наш всегда, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Після завершення богослужіння було відслужено святковий молебен перед іконою Іоанна Нового Сочавського. А потім владика звернувся до численних віруючих із архіпастирським словом, в якому привітав всіх з відкриттям ще одного духовного маяка на цій благодатній землі. Розповів про життя великомученика Іоанна Сочавського, а також подякував настоятелю за його старанну працю з будівництва храму.
Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистой Своей Матери, святых славных и всехвальных апостолов, святаго великомученика Иоанна Сочавского, преподобной Марии Египетской, Святых и праведных Бога Отец Иоакима и Анны всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец.
Митрополит Агафангел також подякував всім віруючим Білгород-Дністровського за активну участь у наданні гуманітарної допомоги мирним жителям Сходу України, постраждалим у військовому конфлікті, і вручив благословенну архипастирську грамоту місцевому благочинному. Також ці грамоти отримали ті, хто вніс свій чималий вклад у будівництво храму, який було закладено ще у дві тисячі одинадцятому році.
Божией милостью смиренный Агафангел, митрополит Одесский и Измаильский.
Именно святой покровитель нашего города, нашего края, святой великомученик Иоанн Сочавский, который был замучен в нашем городе более шести веков. Он ждал, когда будет построен храм в его честь, и милостью Господа, и молитвами, и благословением владыки митрополита Агафангела произошло это великое событие. И в сегодняшний день, двадцать девятого марта две тысячи пятнадцатого года, мы, Приходской совет святого великомученика Иоанна Нового Сочавского, жители города Белгород-Днестровска, все православные христиане, наши прихожане и гости нашего города, благодарим нашего архипастыря за то, что он сегодня вместе с духовенством области осветил престол, осветил храм святого великомученика Иоанна Новосочавского. Именно молитвами и благословением владыки митрополита создавался этот храм, каждое строение, каждый шаг, все было с наставлением владыки, и поэтому дай Бог, чтобы Господь даровал владыке митрополиту Агафангелу милость и благодать Божью, здравие, души спасения, покров Пресвятой Владычицы нашей Богородицы на многое-многое благое лето.
Тетяна Бажанара, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ. На цьому завершаємо сьогоднішній випуск новин. Побачимося з вами вже завтра о вісімнадцятій годині. На все добре та хай щастить!